Садик такий дідомський. Мене там ненавиділи, обзивали, всяке, всяке, всяке. М- Моя мама, коротше, увиділа м- моє лице, вона навіть не впізнала, хто я такий. А я кажу: "Я твій син". А вона прийшла, пі- а вона прийшла п'яна. О, ні, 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 ні. Мені, мені таку маму, мені таку не треба.
Я проживаю на цьому фонді вже десять років. Сам я із інтернату. Батьків своїх не знаю, ніколи не бачив, ну і не цікавився. Я завжди знав, що в мене є папа Славік, і ми йому так і кажемо. Одні кажуть дядя Славік, одні кажуть отець. Кожний по-різному. Він завжди е, з усіма старається бути як батько, старається. Хоча ми, хлопці, не завжди це все бачимо. Ну, ми вдячні.